Просыпайтесь вместе с нами. Всем еще раз доброе утро. Э, У нас в гостях Ірен Роздобудько, українська журналістка, письменницька, письменниця та поетеса, а також е, Ігор Жук, український бард, музикант та композитор. Доброго вам ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
До речі, ми вже е, встигли трошки поспілкуватися і з'ясували, що е, пані Ірен на ранкові ефіри вже давно, в принципі, і не їздить у столицю.
Ні, бо, бо всі жінки-письменниці вважають, що це самогубство.
Тому
Треба хіба казати, що то буде пізній вечірній в сьомій ранку.
Да, и тут я вспоминаю... Тут я вспоминаю песню э, Лагутенко «Как же тебе повезло». Нам повезло, да, поэтому спасибо.
нам дійсно дуже пощастило. Дякую вам за такий ексклюзив. І ми вже знаємо, що ви, починаючи від вчора у Кіровограді, у вас вже була насичена програма і зустріч з читачами. Одразу питання з приводу цього, чи є якась специфіка от саме кіровоградського читача?
От, ви знаєте, я з задоволенням величезним скажу, <clears throat> що ніякої специфіки немає в сприйнятті от і мого читача, і читача мене, і в Кіровограді, і в Маріуполі, в Горлівці, в Івано-Франківську, у Львові. Тобто ніякої різниці в хорошому розумінні немає. Це вчора я була звичайно вражена, хоча і не дуже, я навіть зізнала, що я не дуже то вражена, що стільки розумних, гарних людей прийшло з такими гарними очима, з посмішками. І був зал в бібліотеці Чижевського, е, повний зал людей, приємно.
Ну, то, мабуть, специфіка взагалі читача порівняно з нечитачем.
Це специфіка інтелігентних людей. Я дуже рада, що їх так багато в Кіровограді, от тих, хто читає книжки. Не тільки мої, взагалі книжки.
Ви приїхали до нас із презентацією, от давайте кілька слів про це. Про це.
Ну, так, не зовсім презентація, але, скажімо, для мене так, тому що мене вже дуже багато років змушували хоч щось видати. Ти десь так кілька років тому вийшов перший такий серйозно виданий диск там з назвою «Листи» завдяки коронації слова.
На, весну.
А от тепер вже Ірен і ще видавці тут наші з Нори Друк мене дотиснули таки, і ми видали нарешті такий цикл, який я умовно називаю біблійний. У мене пісень вже багато назбиралося, десь, мабуть, сотні, поза чотири сотні, але я вже їх і не рахую. Але серед них от є один такий окремий цикл пісень, який я так вирізняю.
Ого.
Я його умовно називаю біблійний цикл. То, звичайно, не є якісь там проповідницькі пісні, не є якісь там такі специфічно релігійні. То, скоріше, пісні про наше життя, але вони через призму біблійних персонажів, через їх притчі, через біблійні притчі, через образи, але, скоріше за все, вони дійсно більше про нас, ніж про ті давні біблійні часи.
А.
От. Ну і нарешті, от мені так, як я хотів, може, може по формі не зовсім так, як хотілося, але вдалося їх видати, така книжка, яка одночасно коробкою для дисків, ну, але видавці ще й запропонували окремо ще дисками видати це видання. Так як Біблія складається з двох частин, Старий Новий Заповіт, так і в мене набралося два диски, диск Новий Заповіт, і диск Старий Заповіт і диск Новий Заповіт.
От, е, ну, власне,
Ну, про пісні важко розповідати, їх потрібно слухати,
Слухати.
ну, як є час.
тому можемо вас попросити продемонструвати.
Да.
Ну,
Тем более вы подготовились, вы пришли с гитарой.
За що вам окремо дякуємо.
Да, спасибо вам.
дякую вам за таку можливість.
Музыкальный эфир сделаем чуть-чуть.
Так. Ну, а пісня, мабуть, якраз буде мати відношення до того великого свята, яке от-от наступить. Бо це з Нового Заповіту, з диптиху «Гетсиманський сад», пісня Марії, сум Марії, або «Ніч в Гетсиманському саду». Не спиш, мій синочку, а ніч, мов картинка в саду. Про що ти сумуєш, якими мандруєш світами? Кого все рятуєш, чому ти не слухаєш мами? Коли моє серце так гостро віщує біду? Не спиш, мій синочку, а хлопці поснули давно. Хоч ти так просив, щоб самого тебе не кидали. Хтось каже крізь сон, що з води вийшло добре вино, і скиглить всю ніч за кущем те дівча із Магдали. Отак пречудове вино ти зробив із води, та нині воно стало кров'ю твоєю, Месіє. Доба не мине, третій півень іще не пропіє, як тричі найперший твій учень зіб'ється з ходи. Чого ж ти навчив їх, що далі вони понесуть? Чужі в цьому світі, зіщулені привиди часу. За кого ти вип'єш оту нелюдську свою чашу? Для кого назавше закреслиш людську свою суть? Не спиш, мій синочку, я в думу твою не ввійду. Ти виріс, ти вище твоєї печальної мами. Лиш серце моє за тобою блукає світами. Крізь ніч, що мов казка стоїть в Гетсиманськім саду. А-а-а.
Просто дякуємо вам.
Прям
Це, ну, це ексклюзив для ранку, це дуже, дуже цінно.
очень душевно.
Дякуємо вам.
Спеціально для вас.
А чё ж вы не хотели выпускать такие песни? А кто вас заставил?
А його треба...
Кто вас заставил?
Я, я, він перфекціоніст.
А я так и понял. Знаете, как я понял это? А, вот и Игорь начал рассказывать, начал рассказывать, а, что и так, знаете, опустил голову, рассказывает, так, знаете, стеснительно, ты там, на, возьми. З- Прям диск ему дали, книжку ему дали, все ему дали.
Так уявіть собі, людина пише такі пісні
Майже Шерлок,
Да.
і немає
заспокойся.
Ну,
книжки, і люди питають. Я знаю, що вони дуже гарні, я їх відчуваю. От зараз Великдень іде, зараз ми слухали всі. Ну, настільки актуально і для сьогоднішнього дня, і всі в нього пісні такі.
це так можна.
І я його весь час, щоб він же щось зробив це.
Ну, тим більше, що проблема ще така, що я ж тут фактично повний сам видав. Я ж як дизайнер зробив і дизайн, як, як домашній звукооператор звукозапис, е, е, як верстальник зробив верстку, <laughs> так що повністю там видавництво
Малюнки тут фотошоп.
Талантливый человек талантлив во всем, да?
віддав все вже в готовому вигляді.
Вот это называется так, да.
Так.
А, можливо, ще кілька слів.
Круто.
Я знаю, на книжковому арсеналі у Києві ви презентували а, серію мультфільмів.
А, ну так.
Це також пов'язано, власне, з роботою.
Так, мій давній, може, товариш по кіно, режисер Сергій Коваль, о, Степан Коваль, <laughs> так, я вже, я вже про інше думаю, так, то ранок.
Степан. Це ранок, це ранок, ми ще не прокинули.
О, хоч я, правда, і жайворонок, <laughs> так. Степа Коваль зняв такий великий серіал, а оскільки ми давно з ним коли ще працювали над його трамваєм дев'ятим номером, я там у нього композитор фільму, от, то він таки до мене теж звернувся з проханням написати таку ключову пісню, яка б об'єднувала ті всі фільми. В серіал вони зняли, пісня так в нього і не потрапила, потрапили такі фрагменти мелодії, композитор Володя Бистряков зробив гарне таке аранжування там музики, та мелодія там проходить через фільми. А до Арсеналу вирішили до презентації того фільму. Ну, основна презентація у нас буде в травні в будинку кіно. А, от, а на Арсеналі така попередня презентація того циклу була, і довелося терміново от, вже під, під, під аранжування Бистрякова е, наспівати ту пісню. І от, власне, з піснею ми вже його і презентували той ряд. Вона повинна вже в такому загальному тізері його, е, кажуть, презентувати весь цикл. Ну, тому, кажуть, певне відношення до того серіалу, хоч дуже маленьке, я теж маю. А серіал дійсно дуже гарний вийшов. Я сподіваюся, що його і ваші глядачі побачать.
А ти назву не сказав.
Так, назва така «Моя країна Україна», воно там тим реф, та, рефреном іде і через пісеньку.
Патриотично.
Це все «Моя країна Україна». От. І серіал дійсно, от росіяни свого часу почали, і, по-моєму, досі вони продовжують знімати там такий свій серіал там «Гора самоцвітів», який про різні місця Росії розповідає. Ну, можна сказати, що наш серіал не поступається йому, як мінімум, за якістю. Правда, фільми такі більш динамічні, короткі, але їх теж багато, і вони розказують про різні куточки України. Я так думаю, що до Кіровоградщини вони вже теж добралися.
Там щось є, по-моєму, про там двадцять шість серій,
Так, там щось є.
Угу.
Угу.
тобто там Кіровоград обов'язково.
Тобто можна очікувати і, власне, Кіровоградщині також.
Так.
Е, Хочу запитати у пані Ірен, вчора на прес-конференції, це трохи пов'язано, власне, із українськими піснями, кіно і так далі. Вчора на прес-конференції говорили, ну, зокрема, зачепили таку тематику, як бойкот російських товарів. Ну, тобто і читати, і дивитися, і їсти, і куштувати, власне, от, українським. Планували. Докладніше, ну, і про саму позицію, і як вдається, власне, тому що не завжди можна знайти альтернативний варіант.
Ну, ви знаєте, це ж швидше не бойкот, отак. Я людина, ну, скажімо, не войовнича, а толерантна.
Ну, чисто економічний бойкот, так.
Але <laughs> справді я помітила от за ці часи, за ці три чи чотири вже місяці, що в нас перемогла і успішно продовжує перемагати єдина така революція, бо зараз проблем багато, це культурна революція, яка почалася на споживацькому рівні, як не дивно. Тобто ми помітили ще з Ігорем дуже давно, коли люди заходять в магазин і свідомо, несвідомо, але вже починають дивитися на, е, на штрих-код.
Штрих-код.
І я спочатку здивувалася, думаю, що таке, одне беруть, інше не беруть, одне беруть, інше не беруть. Запитала, Ігор каже, ну як, чотири вісім – це український код, давай будемо купувати українські товари. І ми от почали, я побачила, що море людей так само і робить. А потім ця споживацька революція е, перекинулась вже на увагу до свого власного, власної культури, власних книжок, що я теж книжок, фільмів, музики. Тобто це такий підйом, я от думаю, що це треба підтримати обов'язково і далі розвивати. Я ці місяці ми були в Одесі, в Харкові, в мене був такий літературний тур, як він називається, зараз ми в Кіровограді. І я на книжковому арсеналі, ви знаєте, дивно, в такі тяжкі і скрутні часи люди, е, я такого я не бачила за там, чотирнадцять років існування на книжковому ринку, люди просто набирають книжки по три, по чотири, е, не тільки моїх, а взагалі українських письменників. Тобто це такий вибух уваги і любові нарешті до свого. Вже ця, от, як нас привчали, що це все вторинне, нецікаве, воно відходить. І це треба підтримати. Так само, як і на телебаченні зараз я просто маю дотичність до кіно, і теж чую розмови, що нарешті давайте свої українські фільми показувати. Це дуже добре.
Ну, то означає, не означає, скажімо, бойкот найкращих культурних речей, що створені в Росії російською мовою.
От,
Тим більше, що те, що дійсно висококультурні, високохудожні, як правило, їх автори, вони теж підтримують Україну, вони потрапили вже в Росію в список тої п'ятої колони, ну, той же, скажімо, Чхартішвілі, Акунін, от, чи найкращі кіноактори, найкращі, там, ну, вже той же Андрій Макаревич, ми їх знаємо, так.
Ну, тобто є культур... культурні речі,
Мгм.
Так, тобто, але вони належать світові, в тому числі і Україні теж.
від яких не варто відмовлятися, зрозуміло.
Да, это, это, кстати, по поводу этого м, э, флешмобы проводились в супермаркетах, если вы видели, когда люди а, а,
Так.
пад.
валяли со штрих-кодами, вот они, э, да, это тоже была, ну вот, вот такая вот единая революция, як то кажуть.
Так.
Ще треба таке в книгарнях зробити, тому що от книгарні наші потерпають від книговидання.
<laughs> Пушкина не, не читать, да, вот так получается, что ли?
Ні, от Пушкін, Пушкін він вже не Росії належить, так, тим більше, що і, і народжений не
Ні, ну,
Читает его, читает его оттуда.
зовсім в Росії. Так.
Вот, а м, давайте вот м, э, в, в конце нашего такого диалога прекрасного несколько слов нашим телезрителям.
Е, ну, певно, треба щось побажати. Я хочу сказати, щоб ми не забували, що зараз іде найважливіший тиждень, який трапляється раз на рік.
Да.
Е, і не забувайте про це, що завтра Страсна п'ятниця. Я б хотіла, щоб, ну, по-перше, ми всі вірили, віра матеріальна, слово матеріальне. Я хочу побажати, щоб ми витримали всі випробування, які випали на долю нашу, на долю нашої країни, і гідно піднялись і вірили в себе, в Бога і в свою країну.
дякую вам дуже за такий майданчик. Е, Ще попрошу, у нас сьогодні тематичний ефір. Я ось умовляю усіх розмальовувати і робити е, крашенки, так, хендмейд або мальованки, як їх ще називають. Е, Певно, до вас часто звертаються, бо ви залишили автографи. У нас сьогодні буде специфічне прохання. Залиште, будь ласка, автограф на крашенках.
Вот так.
Ну і поки ми от будемо розмальовувати, ефіром йдемо далі і гарного вам настрою.
Це буде довго. Ні, давай так.